Прийшов і вже сказав, що мене поміняють. Твої согласилися тебе поміняти. Ну, і потім я вже, в мене така надіжда, вже я ось, вже, що зараз мене вже поміняють. І правда, мене тоді вже поміняли на 5 двохсотих. Їх откопали у Русанові, 5 цих двохсотих їхніх знайшли в Русанові. Як міняли, він мені сказав, що там ще ваших шестеро ще є, типа. Ну, тільки тих шестеро я узнав, що потім розстріляли у Перемозі в Новій пошті. На Новій пошті, я думаю, що там теж должно мене возили, бо я знав, що шістьох десь ще должні десь бути. Вони мене БТРом привезли, ці міциком подвезли 5 жмуриків, там чоловік ще 120 наших військовослужбовців стояло далі від цього, бо ніхто не знав, чим це все закінчиться. І поміняли мене, а от копали цих двохсотих у Русанові. Я теж дякую тим людям, хто копав, це теж остановили вогонь, щоб між Русановим і Перемогою остановили повністю бойові дії, щоб откопати цих 5 двохсотих руських. Дякую, хто ризикнув, бо откопувати ніхто не знав теж, коли як вони будуть откопувати, чи їх не накриють градами або танчиками і всім остальним. Ну, викопали. Сміливі хлопці наші ЗСУ. І слава Богу, і так само при обміні, що вони не побоялися приїхати забрати. За 12 днів я похудав на 15 кілограм. Мінус. У мене організм повністю був знесилений, плюс я боявся, що мені руку одріжуть, бо могло бути зараження, бо лопатка прострелена, гангрена. Я думав, що руку одріжуть. Ну, якось так Бог теж дав силушки, що все обійшлося, не було ні зараження, нічого.